Шановні тепличани, зараз в Теплику ми знаходимося по вулиці Незалежності. Раніше центр був як центр, магазини були в один рядочок. А тепер один крутий бі- бізнесмен, значить, засрав цей теплик, курників понаробляв. І ось ми бачимо, що в нас є. Але саме головне, підемо далі. Це тут ззаді універмага, та ззаді цих курників є стоянка для автотранспорту. Ось ми показуємо, це є стояночка для автотранспорту. Ну, на жаль, на цій стоянці сьогодні дороги немає. Скажіть, будь ласка, ви задоволені цією стоянкою, де дороги взагалі немає? Пані, от ви заїхали зараз до машини, подивіться, тут яма на ямі, побитий асфальт. Ви сплачуєте податки, купуючи топливо, платите збори всякі. Купляючи товар, ви платите П Д В. Це є податок в цій громаді. Ви задоволені тим, що ця стоянка розбита в пух і прах, натомість по сусідній вулиці роблять асфальт, бо там є депутат Теплицької громади від партії «Стратегія Гройсмана» Москальчук, який всі бюджетні гроші забрав туди, а тут немає за що зробити дорогу.
Ну, звичайно, не задоволена.
Ну так ви ж б'єте машину. То може вже пора пред'являти якісь претензії цій владі, щоб вони відшкодовували завдані збитки водіям. Якщо до них не доходить, якщо в них там є круті депутати, тупоголові, які там сидять у цій раді, приймають дебільні рішення, гроші крадуть не туди, де треба, а туди, де йому треба, бо під'їзд до його магазину відсутній, то може вже пора подавати цю владу в суд та відшкодовувати збитки. Люди поддони тут розбивають, амортизатори відриваються, значить, шарові опори відпадають, і ніхто не звертає уваги. Яка ваша думка?
М, Так, я погоджуюсь.
Дякую вам. Але ми показуємо далі цю стояночку. Значить, півметрові ями. Замість того, щоб зробити асфальт тут, горе-депутати, аферисти теплицькі, які себе називають партія Гройсмана, прийняли рішення зробити асфальт коло Кольки Москальчука, бо там магазин у нього є.
Скажіть, шановна, от дивіться ці ями, що можна ноги поламати дітям. Машини тут б'ють. Яке ваше відношення до цієї дороги? Жахливе. А що ви хотіли побажати оці нашій владі, нашим дебільним депутатам? Розуму. Так в них його нема, бо вони від стратегії Гройсмана. Вони все тут захопили вже в районі. Показуємо далі. Ось о, рівчаки. Машина виїхати не може. Вон по рівчаках зараз буде скакати, дивіться. Опа, скочила, пів метра яма. Але в наших депутатів мозгів немає, бо вони від стратегії Гройсмана. Сьогодні дзвонить до мене один депутат та й каже, ну треба щось робити. А я їй задаю питання зустрічне цьому депутату. А навіщо ви голосували за ці дебільні видаткові гроші на Колькіну дорогу? Нас обманули, ми тільки проект рішення приймали. Так не проект рішення треба було приймати, а треба було дивитися, що ви понаприймали. А тепер ви робите в борг дорогу замість того, щоб тут зробити стоянку для автовласників. Шановні, скажіть, оці ями вам не заважають ходити? Тут же ж ноги можна поламати. Рівчаки. Дороги немає. Ось ложили нібито асфальт, а насправді рівчаки полишалися. Шановні, як вам ця дорожка? Подобається? Ноги ви ще тут не поламали в цих ямах? Мовчать люди, бояться. А чого ж не бояться? Тут всемогущий є Колька Москальчук, депутат від стратегії Гройсмана. Лозунг їхній – кради сам, щоб другі не вкрали. Ось так ми й живемо. Рівчаки, ну кому це? Вже клепки мозгів немає в наших депутатів. Навіщо робити Москальчуку дорогу? Шановна, от ви йдете зараз по цій дорозі, дивіться ями які. Вас вони влаштовують?